Магдебурзькому праву Чернігова 400 років. 27 березня 1623 року привілеєм польського короля Сигізмунда III нашому місту надали, зокрема, права на самоврядування, власності на землю та пільги щодо ремесел і торгівлі. До урочистої дати в місті запланували культурно-просвітницькі заходи, тематичні уроки в школах та брейн-ринги. Також управління культури та туризму підготувало особливу поштову марку та сувенірні листівки.
Магдебурзьке право і право на самоврядування – це надзвичайно важливий елемент і сьогодні, і в ті далекі часи, який сформулював ментальність, культуру нашої громади. І тому весь цей великий перелік заходів, який буде проводитись в березні та квітні поточного цього року, ми присвячуємо відзначенню цієї дати. І я думаю, що і привітання, і поштова марка, яку ми будемо анонсувати, і безпосередньо прапор, і дуже багато цікавих речей, ми будемо поступово їх розкривати.
Аби зацікавити дітей вивчати історію рідного міста та розповісти про важливість магдебурзького права, у суботу, 25 березня, на валу проведуть спеціальний інтерактивний квест.
Дуже важливо, щоб молодь і дітей ми долучили до цієї такої знакової дати, і через квести, через гру, через інтерактив ми, звичайно, будемо відкривати дуже багато цікавинок і подієвостей про нашу історію. І тому квест присвячений Магдебурзькому праву, і, звичайно, діти після цього квесту вони будуть обізнані і будуть розуміти, що взагалі відбувалося в Чернігові 400 років по тому.
Головна ж подія – урочиста академія, яка відбудеться 27 березня в міській раді, де історики розкажуть про магдебурзьке право та його цінність. Також запланували погашення святкової марки, а кожен, хто прийде, зможе власноруч поставити печатку на витязі з грамоти Сигізмунда III. На вході до міськради поряд зі стягом міста встановлять реконструкцію прапору Чернігівського магістрату. Урочистості завершаться міжнародною конференцією до 400-річчя надання місту магдебурзького права 28 квітня.